Вода для жителів Херсонської області. Протягом дня одинадцятого червня відбувся черговий збір води. Десятитонна машина стояла внизу проспекту з десятої ранку до двадцятої години. Містяни зносили воду сюди, а також пунктом прийому став храм Української греко-католицької церкви. Та за день вдалося зібрати всього лише дві тонни. Тож наступного дня збір продовжився. Відправку волонтери фонду «Спадщина» планують на ранок вівторка тринадцятого червня.
Може, трошки вплинула погода або вихідний день, може, люди відпочивали на дачі або ще ж десь. І а, така погода не дуже для прогулянок. Ця водичка буде їхати на Бериславський район, е, село Тягінка. Там вже трошки відійшла водичка, але питної води там проблема. І взагалі по е, Дніпру, по окраїні Дніпра, правий берег, е, везде є проблема з водою питною. Ну і не тільки з питною водою, треба помпи для того, щоб відкачувати воду з домівок, треба одіяла, треба речі, бо все мокре. Але, слава Богу, люди відгукуються, потрохи волонтери туди навозять цієї допомоги, тому працюємо далі.
Южненські волонтери попереднього разу відвідали правобережну Херсонщину дев'ятого червня. Відвезли зібрану воду у населені пункти, що найбільше постраждали в результаті підриву Каховської ГЕС.
З'їздили ми гучновато, але все, слава Богу, всі ціленькі повернулися додому. Приїхали на більш безпечне місце, потім ми завозили, п'ять тонн завезли на Ольгіївку Бериславського району, це майже перші села, які після, чуть нижче Каховської ГЕС, і десять тонн завезли на село Львове, теж Бериславського району, там майже півтори тисячі людей ще залишилося, і з водичкою, да, проблематично. Вони бояться пити ту, яка є, навіть вже не вживають рибу, яку виловлюють, там рибу можна збирати руками, але не вдалося зробити нам гарний фотозвіт, бо дійсно стріляли і стріляли важкою якоюсь зброєю, тому ми бистренько звідти втікали.
Доставка води на Херсонщину є довгостроковою діяльністю. Приносити ємності можна у будь-який час та залишати їх на ганку храму греко-католицької церкви. Також в супермаркетах «Копійка» встановлені спеціальні кошики для води на Херсонщину.
З чотирнадцяти захисних споруд міста чотири є непридатними для використання. В Южненській громаді провели перевірку укриттів. Рейд проводився представниками поліції спільно з Де Ес Ен Ес та виконкому. Журналістів не запрошували. Правоохоронці обстежували доступність до сховищ та їх придатність для перебування людей. Зі слів представників поліції, перевіряли від найпростіших укриттів до бомбосховищ на підприємствах.
Що стосується наших укриттів, то чотири протирадіаційних укриття на даний час можна вважати непридатними для укриття населення. Це в нас укриття на Хіміків двадцять, Приморський дев'ятнадцять, Шевченко сім і Григорівського десанту десять. За цими адресами. Є деякі укриття, в яких виявлено було деякі недоліки. Це і захаращеність приміщень коридорів, і частковий недоступ, вірніше, частковий доступ до деяких приміщень, і є такі приміщення, які О С Б Б були ще до військового стану здані, здані в оренду підприємцям. Такі моменти, як підтопленість підвалів, антисанітарія ем, і ем, недоступ або обмежений зовсім доступ до приміщень, це є недопустимим.
Наша знімальна група побувала у кількох укриттях, які служби міста визначили як непридатними для знаходження. Сховище будинку Григорівського десанту десять в темряві та захаращеності. Коментувати стан укриття голова О С Б Б на камеру відмовилась. Зустрічаємося з головою О С Б Б будинку Шевченко сім. За її будинком закріплено два укриття з окремими входами в підвальне приміщення. Олена Плачкова показує одне із сховищ, яке облаштували самі мешканці. Під час довгих нічних тривог люди тут сплять. Інше укриття в одній із кімнат, де волонтери робили ремонт за донати містян, вже більше двох місяців зачинене. Голова О С Б Б пояснює, що у підвальному приміщенні замінюють опалювальні труби. Меблі прибрали в сторону для зручності роботи ремонтної бригади.
Ми робимо ремонт е, труб опалення. І там дійсно на сьогодні, ну, не можна знаходитися, але при ма- е, такої, якщо буде багато людей, то трошки розміститися можна. Згідно нашого договору, це до опалювального періоду, до першого ноября, е, листо-, е, листопада. Але хлопці мені пообіцяли, що це буде кінець літа. Сподіваюсь, може, навіть раніше. У мене домовленість з цими підрядчиками, і все, що ми там на сьогодні робимо, все, що забруднили, все це буде встановлено в надлежащому стані.
Балансоутримувачем захисних споруд є фонд комунального майна Южненської міської ради. Саме фонд коммайна має підтримувати укриття у стані, готовому до використання за призначенням. В міськраді нам повідомили, що до початку осені у двох укриттях заплановано проведення капітального ремонту.
По чотирьом з них були зауваження.
Воно, що вони зараз не готові повноцінно функціонувати. Два з них це потребує ремонту, що там треба облаштувати, треба санузли привести до ладу, десь її облаштувати. Ну, треба звільнити приміщення від орендарів, які там їх займають зараз. От. Це керівникам О С Б Б зараз доведено. По цим двом буде проведена ремонтні роботи. Ми вважаємо, вважаємо, що ми це повинні зробити до вересня, тому що одно з них буде задіяно для прийому учнів четвертої школи. От. А в двох інших там є зауваження, але які усунуються без проведення ремонтів. Там треба звільняти приміщення та приводити до ладу. Там, де буде поточний ремонт, там, да, там потрібні буде кошти, це близько там два-два з половиною мільйони на кожний споруду. Десь так. Тому що там треба і замінити вхідну групу, там треба облаштувати і електрообладнання привести до ладу, сан-, санузли, як я казав, там треба навести лад і провести таку загальну там і покрасочні роботи. Ну, там є, є що робити.
Розширену версію інтерв'ю дивіться у програмі «Об'єктив».
Десятирічна Валерія зібрала гроші для З С У. Дівчинка через війну переїхала в Южне з Херсонської області. Скадовськ, звідки вона родом, зараз в окупації. Валерія вирішила, що має допомагати війську. Тож розмалювала коробку та протягом місяця збирала кошти.
Ми зробили коробку, мені давали гроші мої друзі, мої родственники. Я хочу, щоб ці гроші пішли на З С У, бо в них дуже мало. Я подумала, що в них повинно бути багато, а потім ми можемо ще назбирати. І там цукерочки, всяке таке.
Ми зустрілися з Валерією дев'ятого червня. Саме цього дня дівчинці виповнилося десять років. Іменинниця відзначила свій перший ювілей, та її думки постійно про рідних людей. Батьки дівчини захищають країну. Валерія тут з бабусею та дідусем.
двадцять четвертого лютого в одинадцять годин дня нас уже окупували російські війська. Уже на дорозі стояли їхні Б Т Ри. Ми дві, два місяці провели в окупації. Е, Два місяці пробула в окупації її мама, але потім склалося так, що для подальшої несення служби треба було відтіля виїжджати, тому що, ну, перше, що почали шукати всіх військовослужбовців, розвішувати їхні фотографії, ну, тобто вже було небезпечно. І в першу чергу виїхали мама, вона і я. Тато, він в той час був у командировці, то вони вже не поверталися на базу, а куди їх направляли, туди вони і, і, як кажуть, і їхали. То тато нас уже зустрів тут, в Одесі.
її тато. Дідусь у нас ж- жив в окупації, мабуть, чотири, да, чотири місяці в окупації, поки його не забрали на, ну, як вам сказати, на підвал. Протримали його там два дня, і він, уже не заїжджаючи додому, ну, допомогли йому виїхати з окупованої території.
Дві тисячі тридцять одну гривню Валерія передала волонтеру.
Цю родину я вже знаю, так, вони є внутрішньо переміщеними особами, вони не раз приходять до нас, отримують допомогу у благодійного фонду «Карітас Одеси Української греко-католицької церкви, тут у Южному. Так ми познайомилися, подружилися, і от з часом вони, мабуть, все-таки теж бачили і знають, що так трохи проявляє ініціативу щодо збірки допомоги військовим, і звернулися до мене, щоб я передав ці кошти на потреби наших захисників. Планую передати в Южненський штаб волонтерів, так, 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 так як там постійно відбуваються збірки, дуже багато є замовлень від військових.
Валерія планує продовжувати допомагати війську, допоки не настане перемога.